Елісон Рейнолдс «Хто проти чемного ведмедика?» Бешкетники на дитячому майданчику. У парку було сонячно й гарно. Брі, звівшись навшпиньки, намагалася дотягнутись до гойдалки, але все дарма. «А можна й нам покататися?» – спитали, де не взялись двоє ведмедиків. «Ми Говард і Грейсі». Брі ступила крок убік і сказала: «Авжеж, якщо у вас, звісно, вийде». «Вийде, дивись!» Ведмедики широко посміхнулись і за якусь мить уже були на гойдалці. «Пробач нам, Брі, що трохи забарились», – вибачився захеканий Бублик. «Ми писали диктант». «Я так довго його писав, що Бублику довелося чекати на мене», – сказав Джейсон своїм буркотливим ведмежим басом. «Пусте», – заспокоїв Джейсона Бублик, поплескуючи його по спині. «Усі ж знають, що ведмедям не дуже щастить на диктанти». І саме цієї миті з гойдалки зістрибнув Говард. «Це ти про кого?» – спитав він і зараз же додав. «У нас все виходить просто супердобре». Тим часом Джейсон схилив голову і утупився у свої лапи. «Ого!» – вигукнув Говард. «Ти ба, які в нього величезні лапи!» А Грейсі захихотіла й додала: «У Джейсона й Бублика велетенські лаписька, наче у клоуна». Бублик зніяковів і промовив: «Я великий ведмідь, тож мені й лапи потрібні великі». А в Джейсона лапи ще більше, не вагав Говард, регочучи. Бублик набурмосився. Йому страшенно не сподобалося, що Говард регоче, і він сказав: «Мої лапи такі великі, що я можу надерти ваші маленькі ведмежі дупки». «Не звертай на них уваги, Бублику», – прошепотіла Брі, тримаючи його за лапу. «Ти ж не хочеш бути таким злим?» Брі, Джейсон і Бублик подалися в інший бік дитячого майданчика. «Гойда спускатися з гірки», – запропонувала дівчинка. Бублик став здійматися східцями вгору, а Брі гукнула до Джейсона: «Приєднуйся до нас!» Але той стояв унизу і спостерігав за Говардом та Грейсі. Вони й досі реготали й тицяли на них пальцями. «Затули свої вушка лапами, щоб не чути їх», – порадила Брі. А Джейсон не вміє лазити по східцях, бо його лапи завеликі для того, дражнилася Грейсі. І Говард, що стояв поряд із нею, теж голосно захихотів.
Джейсон усе таки заліз на гірку і, ставши біля Брі та Бублика, спитав: "А що вони там іще сказали?" "Нічого", – відповів Бублик і розгублено глянув на Брі, бо не знав, як заспокоїти друга. "Та забудь ти про них, Джейсоне, – сказала дівчинка. – Краще спускайся мерщій". Джейсон уже готовий був спуститися вниз із гірки, аж раптом йому в очі впав напис у пісочниці, і він сумно зітхнув. У Джейсона величезні лапи. Доки Бублик котився з гірки вниз, його животик неприємно хитався з боку на бік. Проте йому стало куди гірше, коли він почув сумне зітхання Джейсона. "Джейсоне, – сказала Брі, – а давай-но покатаємось на тій гойдалці. Може, це тебе розвеселить?" Ведмедик погодився, і вони разом стали гойдатися. Але він так засмутився, що з його очей покотилися сльози, і він мовив: "Мабуть, мені нічого не допоможе. Це так важко, коли ти розумієш, що з тобою щось не так". Бублик був дуже добрий, але йому страшенно не сподобалось, що його друг такий засмучений. Тож він насупився, щоб здаватися справжнім злюкою, і сказав: "Нікому не дозволю ображати Джейсона. Я налякаю кривдників найгучнішим і найстрашнішим ведмежим гарчанням". "Не треба, Бублику, – похитала головою Брі. – Якщо ти це зробиш, то будеш не ліпшим за них". Бублик глянув на Джейсона, пухнастими щоками якого котилися рясні сльози, і твердо сказав: "Пробач, Брі, і затули вушка". Грррррр! Наполохані гарчанням, поспурхували з дерев і розлетілися пташки. Зайченята поховались в нірки, а решта відвідувачів хутко втекла з парку. Брі здригнулась і сказала: "Це було найлютіше ведмеже гарчання, що я його колись чула". Бублик глянув на перелякану подругу, та й Джейсон не заспокоївся. І тут Бубликові стало так зле, навіть гірше, ніж коли в нього хилитався животик. "Вибачте, – сказав він, – я ж хотів допомогти, думав, що від цього полегшає, а натомість мені дуже-дуже сумно". "Агов!" – вигукнула Грейсі. "А куди це всі поділись?" "А ви де були?" – спитав Бублик, насупивши лоба. "Бігали додому за смакотою", – кивнув Говард на кошик на самокаті. "За медовими кексиками та свіженькими медовими тістечками". Бублик зиркнув на ласощі, і в нього мало слинка з рота не потекла.
Поглянь, Говарде, ці кекси такі великі, майже як лапи Джейсона, аж пирскнула Грейсі від сміху, наминаючи тістечко. Бублик рикнув, а Джейсон сумно зітхнув. У животику Брі забурчало. Шкода, що в нас немає медових тістечок, сказала вона. Тоді Джейсон щось тихесенько шепнув на вухо Бубликові. Та це ж чудова ідея, Джейсоне, вигукнув той, розплившись в усмішці. Може, нам і справді розчавити їхні величезні медові тістечка своїми величезними ведмежими лапами? Ні, у жодному разі, насупилася Брі. Повір, від цього нікому не стане ліпше. Дівчинка притулила пальчики до скронь і додала. Замість цього ми можемо... Бублик і Джейсон чекали. Зазвичай у Брі була сила-силенна ідей, однак зараз вона не знала, як учинити. Я так розумію, що вони до віку дражнитимуть мене та мої величезні лапи, пробурмотів Джейсон, потираючи оченята. Зненацька пролунав якийсь дивний звук, після чого почулося шипіння. Бублик і Брі злякано роззирнулись навсібіч. Вони побачили величезний струмінь води, що бив фонтаном із паркового розприскувача. «Допоможіть!» – заволав Говард. «Тільки не це!» – крикнула Грейсі. «Наші смачні медові тістечка!» – загорлали вони разом. Бублик хотів розсміятись, та раптом він згадав, як сумно було Джейсону лишень хвилинку тому. А потім побачив, що Говард і Грейсі теж засмучені, і йому вмить перехотілось сміятися. «Що нам тепер робити, Брі?» – прошепотів Бублик. «Джейсоне, скористайся своїми лапами», – зашепотіла своєю чергою дівчинка, підштовхуючи його. Той підвів одну лапу й щосили наступив на розприскувач. Вода перестала бризкати навсібіч. Бубликові та Брі вдалося врятувати кілька майже сухих медових тістечок, і вони подали їх Говардові та Грейсі. «Дякую», – пробурмотіла Грейсі. «Перепрошую», – приклав лапу до вуха Бублик. А Говард глибоко зітхнув і гучно подякував. «Спасибі, Джейсоне!» Джейсон широко всміхнувся і щось прошепотів на вухо Бубликові. Той послухав його, а потім голосно мовив. Він каже, завжди будь ласка. Грейсі, вмостившись Говардові на плечі, простягнула великий медовий кексик.
Сонечко вже сідало за обрій, коли Брі злизувала рештки меду з пальчиків. "Дуже смачно", – сказала вона. "А ось тепер можна востаннє спуститися з гірки". "Агов, Джейсоне", – сором'язливо гукнув Говард. "Твої лапи схожі на дошки для серфінгу". Джейсон ані скілечки не образився і крикнув: "Ану, стрибайте на них!" "Ну що, Бублику?" – кричала другові Брі, коли вони спускалися з гірки. "Правда ж так куди краще, аніж бути злюками та нечемами?" "Твоя правда, Брі", – погодився той. Дівчинка притулила долоньки до вух і спитала: "Що? Я не почула. Що ти сказав?" Бублик натомість голосно розсміявся.